Три атаки ворога відбили українські військові за минулу добу, а саме неподалік Нью-Йорка, Зайцевого та Соледара. Противник завдав чотирьох ракетних та п'ятнадцятьох авіаційних ударів, здійснив понад вісімдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по військових та цивільних об'єктах, повідомляють в Генеральному штабі. Від загарбників постраждали понад п'ятдесят населених пунктів, зокрема Білогорівка, Новомиколаївка та Благодатівка. Авіація Сил оборони завдала одинадцять ударів по позиціях окупантів, зокрема по опорному пункту та зенітно-ракетних комплексах. Збили три безпілотники та вертоліт Ка п'ятдесят два, а ракетні війська знищили чотирнадцять військових об'єктів ворога. У росіян не вистачає людських ресурсів, їх покриватимуть курсантами.
У Тюменському військовому училищі буде проведено достроковий випуск курсантів. Випускників планується направити на первинні офіцерські посади у військові частини, що комплектуються мобілізаційним резервом. Курсантів випускних курсів Рязанського десантного училища направляють для проведення підготовки полків мобілізаційного резерву, що здійснюється на базі полігонів неподалік Рязані, Омська, Пскова, Тули та інших міст. Для зазначених підрозділів планують заходи підготовки та злагодження терміном не більше одного місяця.